Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і я хотів би зробити об`яву про акцію, яка буде діяти до кінця цього місяця. Я говорю про бухгалтерський супровід. Хочу сказати, що до кінця цього місяця я проводжу набір на бухгалтерський супровід для ФОПів третьої та другої групи. Є 10 місць по спеціальній акційній ціні, яка буде діяти до 1 жовтня 2023 року. Умова проста. Ви маєте встигнути зі мною заключити договір на бухгалтерський супровід. Якщо ви це встигнете зробити, то ціна для вас буде становити 750 гривень на місяць, якщо ви ФОП третьої групи, і 500 гривень для ФОПів другої групи також на місяць. Зі свого боку, я забезпечую вам офіційне укладення договору, покриття всіх ризиків, а також я завжди забезпечую прозору бухгалтерію, правильне нарахування податків, вчасну їх сплату, а також любе консультування підприємців, яке вам буде необхідне безкоштовно. На цьому все. Бажаю вам зробити правильний вибір. Бережіть себе. Якщо вас зацікавила моя пропозиція, можете звернутися до мене через Директ Інстаграма, посилання буде під цим відео, або ж на електронну пошту, як вам буде зручно. Бережіть себе, гарного вам дня, миру вам, мирних вихідних. Все буде Україна. Пока!